Як я би пояснював якби ситуацію? Тобто в середньому від моменту контакту до появи симптомів проходить там п'ять-сім днів. Якщо ми говоримо, що тридцять першого грудня у нас величезна кількість контактів, оскільки якби Новий рік нас святкують, то тоді ми можемо прогнозувати, що шостого-сьомого січня у нас може бути велика кількість нових випадків.
Угу.
Є два варіанти. Закрити на Новий рік, ну якби рекомендувати не зустрічатися, і е, тоді це викличе точно величезну кількість соціального невдоволення. Або нам на піку, коли якби під, піднімається велика кількість хворих, ввести обмеження, щоб ці, щоб ці люди залишалися вдома. Це логіку, яку я, ну, намагаюся притягнути до рішення, яке якби прийняв уряд. Е, що буде зараз, складно сказати. Е, Європейський центр по контролю за захворюванням прогнозує, що протягом грудня в Європі зменшиться кількість нових випадків десь на п'ятдесят відсотків з спалахом, тобто, але він навіть не повернеться до листопадових цифр на початку січня. І потім ще один спалах в лютому місяці. Тобто от вони спрогнозували таким чином. В нас таких довготривалих прогнозів немає, я принаймні не бачу. Через це, що би я порекомендував, тобто я би порекомендував таким чином, якщо у вас є можливість е, е, зустріти Новий рік з друзями на відстані, намагайтеся зробити це на відстані. Не ходіть на площі, оскільки якби, ну, це не дуже добре.